У самому серці Атлантики, оточена хвилями та туманами, живе країна, яку іноді недооцінюють. Але саме Ірландія – це не просто ще одна держава Євросоюзу, це стратегічна територія, зелений бастіон Європи, що поєднує традиції та сучасність. Це країна, в якій ціни стрімко зростають, але рівень життя залишається достатньо високим, аби приваблювати тисячі нових мігрантів щороку. Так що ж насправді відбувається за лаштунками смішливих лепреконів і мальовничих парків? Яку роль ця країна відіграє у стабільності всієї Європи? Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставити, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Влаштовуйтеся зручніше, а я починаю свою розповідь про Ірландію.
Ільїнойс.
Розпочнемо з головного. Ірландія – дорога країна. Ціни на оренду шокуючі. Середня ціна оренди по Ірландії виросла до двох тисяч п'ятдесяти трьох євро на місяць у першому кварталі двадцять п'ятого року, це вперше понад дві тисячі євро. У Дубліні середні орендні ставки складають дві тисячі п'ятсот сорок євро, в Лімерику дві тисячі чотириста п'ять євро, у Корку дві тисячі двісті тринадцять євро, у Голуей дві тисячі триста чотири євро. Орендна пропозиція обмежена, на ринку застигло лише дві тисячі триста квартир, це набагато менше порівняно з іншими роками. Середні витрати на електроенергію в Ірландії від шістдесяти до ста шістдесяти євро. Підвищення тарифів і П Д В збільшує цей тягар, багато хто користується електричним опаленням, яке взимку обходиться в понад сто євро на місяць. Електроенергія оплачується через додаток, щодня з рахунку списується сума залежно від споживання. Але тут є і підтримка держави. З двадцять другого року в Ірландії діє програма, яка дозволяє повернути до п'ятисот євро на рік, незалежно від громадянства. Крім того, взимку держава переказує по сто п'ятдесят євро напряму на рахунок електропостачання, це своєрідний антикризовий бонус. Проте найбільше людей шокує в Ірландії система охорони здоров'я. Вона повністю платна. Похід до терапевта може сягнути до дев'яноста і більше євро за сесію, залежно від міста, досвіду терапевта, онлайн чи офлайн формату. І навіть якщо потрібен вузький спеціаліст, то все одно спершу потрібно йти до терапевта. Виняток, якщо маєш медичну страховку або спеціальну медичну картку, яку можна оформити лише при низькому рівні доходу. Але для багатьох мігрантів це серйозний бар'єр.
Далі погода. Це окрема історія. Ірландська погода непередбачувана. Впродовж однієї години тут може змінитися кілька сезонів. Вітер, дощ, сонце – все впереміж. І хоча зими м'які, снігу майже не буває, а трава залишається зеленою цілий рік, через вологість навіть плюс п'ять градусів відчувається як мороз. А справжнього літа тут немає. Температура рідко перевищує двадцять п'ять градусів за Цельсієм навіть у липні. Ще один виклик – транспорт. Автобуси часто запізнюються, маршрути складні, а метро взагалі немає. Трамвайних ліній всього дві, а більшість громадського транспорту спрямована в центр Дубліна, що ускладнює пересування по іншим районам. Багато людей відмовляються від громадського транспорту і просто переселяються ближче до роботи, щоб уникнути щоденних заторів. Пошук роботи в Ірландії – це ще той квест. І це не перебільшення. Навіть якщо ви досвідчений фахівець або дипломований працівник, вам можуть не відповісти ні після першого, ні після десятого, ні після п'ятдесятого резюме. Процеси йдуть дуже повільно, тут не прийнято відповідати швидко, особливо якщо ви іммігрант без ірландського диплома чи досвіду роботи. І навіть якщо вдасться влаштуватися, зарплати не завжди вражають. Мінімальна заробітна плата в Ірландії зараз становить тринадцять з половиною євро за годину для осіб віком двадцять років і більше. Молодші працівники мають право на пропорційно нижчі ставки, які також визначені законом. Але при реаліях ірландських цін це часто ледь покриває базові потреби. Однак тут є й свої переваги. Робота в Ірландії навіть не найвищої кваліфікації часто супроводжується повагою до особистого часу. Тут не прийнято працювати понаднормово просто так, багато компаній справді дбають про баланс, бо робота – це робота, а життя – це життя. Темп життя в Ірландії неспішний. Місцеві не люблять метушні, навіть коли ви стоїте в черзі, ніхто не поспішає. Усе відбувається повільно, розмірено, водії можуть не сигналити, навіть якщо ви стоїте на перехресті надто довго. Іноді це дратує, але з часом заспокоює. У цьому є щось дуже європейське, навіть скандинавське. Ірландці доброзичливі, не агресивні, ніхто не буде дивитися осудливо, якщо ви виглядаєте не за формою, ніхто не обговорює, хто у що одягнений або як виглядає, люди просто живуть. І це дуже цінно для тих, хто втомився від тиску суспільства. Імміграція до Ірландії – це мрія для одних і виклик для інших. З одного боку, Ірландія – це країна, яка активно приймає нових людей з України, Польщі, Литви, Індії, Бразилії та Нігерії. З іншого, щоб закріпитися тут, потрібен час, документи, витримка і терпіння. Перший етап – це П П С номер, аналог податкового коду.
Без нього неможливо офіційно працювати, орендувати житло, відкрити рахунок у банку чи користуватись держпослугами. Але щоб отримати П П С, треба мати доказ роботи або навчання. Українці можуть обійтися без листа від роботодавця, бо достатньо бути зареєстрованим за тимчасовим захистом або звернення за соцдопомогою. Якщо ви маєте лист про статус тимчасового захисту, це вважається достатнім обґрунтуванням. Варто звертатися до місцевого центру подачі, але не онлайн, і забезпечити доказ адреси, лист від хоста або власника житла плюс постачальницький рахунок або довідку. Після подачі очікування приблизно три тижні і отримуєте лист із П П С номером. У разі роботодавця, банку або орендодавця, які наполягають на П П С до початку роботи чи підписання договору, можете пояснити правовий порядок і що статус тимчасового захисту замінює ряд вимог. Ірландія – країна, яка зосереджена на безпеці і дитинстві. Дітей тут не сварять публічно, не принижують, не змушують мовчати в ресторані. Навпаки, суспільство адаптоване під дітей. Усмішки, допомога, увага. Проте і це має свій бік медалі. Дитину не можна навіть злегка штурхнути або крикнути, бо можна отримати скаргу, а то й увагу соцслужб. Освіта в Ірландії переважно безкоштовна, початкові та середні школи фінансуються державою, але для іноземців є підводні камені. Деякі школи просять добровільні внески, а деякі мають обмеження щодо місць. Крім того, англійська не завжди є рідною мовою дитини, тому додаткова інтеграція – це ще один виклик. Але ключовий момент – Ірландія не просто маленька держава, це стратегічна точка Європи. Як острів, що розташований між США і континентом, Ірландія давно стала європейським хабом для американських ай ті-гігантів. Google, Apple, Facebook мають тут свої офіси. І хоча на перший погляд це бізнес-історія, насправді це політика. Ірландія – країна, яка залишилась у Євросоюзі після Брекзиту, зберегла валюту, євро, відкритість і прозорі податкові умови. Брекзит – це вихід Великої Британії з Європейського Союзу, що офіційно відбувся тридцять першого січня двадцятого року. До складу Великої Британії входить і Північна Ірландія. А Республіка Ірландія – це окрема незалежна держава, яка не входить до складу Великої Британії, хоч і розташована на тому ж острові. Республіка Ірландія є членом Євросоюзу з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Після Брекзиту вона залишилася членом Є С, тобто продовжує користуватись усіма перевагами єдиного європейського ринку, Шенгенської зони, опосередковано, програмою Erasmus, євро як валютою тощо.
Її кордон із Північною Ірландією, яка залишилася у складі Великої Британії, став єдиним сухопутним кордоном між Є С і Великою Британією. Ірландія тепер єдина англомовна країна в Є С після виходу Великої Британії. Після Брекзиту Ірландія стала ключовою точкою входу в Є С для багатьох компаній С Ш А та інших країн. Вона має особливу політичну та економічну роль, бо підтримує відкритий кордон з Північною Ірландією згідно з Белфастською угодою. У часи, коли континентальна Європа борситься в конфліктах, популізмі і подекуди економічній невизначеності, Ірландія спокійна, стабільна, поміркована, і тому вона приваблює як компанії, так і людей. Чи приваблює вона вас після перегляду мого відео? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Тепер уже з чистою совістю можете поставити лайк, можливо, інші відео на моєму каналі будуть вам цікавими. Запрошую переглянути. Дякую за підтримку і до зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.